Відома компанія з виробництва електроніки представила навушники для читання думок. Пристрій за допомогою штучного інтелекту вміє розшифровувати внутрішній монолог людини. В експерименті учасникам показували відео, і гаджет з точністю до 92% визначив, сподобалося воно їм чи ні. Технологію також протестували в освіті. Пристрій дозволяв відстежувати рівень втоми та концентрації учнів. Навушники вже існують у вигляді робочого прототипу, але терміни масового виробництва поки що невідомі. Ось так.
Цікаво, а яка тоді суть навушника? Щоб тобі допомагати зрозуміти, що тобі це подобається чи не подобається? Тому що, мені здається, вже алгоритм в телефоні сам тобі дає відео, яке тобі подобається дивитися, і він вже знає, що тобі подобається, так би мовити, читає твої думки.
Цікаво. Угу.
Ось, це дійсно цікаво, але, знаєш, мене здивувало те, що воно лише показує, вони показують відео, яке ти дивишся, і воно тоді говорить, сподобалося чи ні.
Угу. Знаєш, цікаво, як воно взагалі працює, тому
Вона дивиться, якщо ти лайк ставиш, значить тобі подобається.
<laughs> що, знаєш, в принципі, зараз дуже багато вже навчилися відстежувати навіть по твоєму зору, на що ти дивишся, коли переглядаєш якусь веб-сторінку, куди твої очі падають і там куди ти клікаєш.
<laughs> Так. Так, ти знаєш, вже останнє оновлення в гаджетах. Ти вже очима дивишся, і воно тобі кнопки нажимає.
Знаю. Так, ти можеш бровами просто перемикати.
Ти вже тестувала, ні?
Це просто якісь такі технології. Ні, я ще не тестувала, а ти?
Я пробував розібратися, але тільки коли брови піднімав, воно гучніше робило. А коли кліпав, то воно якби це нажимало. Але ще не Тобто воно вже щитує, але, ну, от я не знаю, типу, чи це дійсно ноу-хау, що воно твої думки читає, коли телефон, в принципі, алгоритм так закладений там вже.
Треба, напевно, підлаштувати під себе гаджет. Я не знаю, цікаво. Цікаво.
Але, ну, намагається зрозуміти.
Якийсь удосконалений алгоритм, напевно, який допомагає. Ну, тут пише, що дозволяє визначити рівень концентрації втоми. Цікаво.
Ну, друзі, наступна новина. Коли ми говоримо про найвище, найбільше, найдовше, найглибше, це зазвичай або про Арабські Емірати, або про Китай. Тому що от вони змагаються. Там найвища будівля, там найвищий міст, там найдовший міст, а там най-най-най-най-най.
Можуть розігнатися.
Так ось, можете переглянути відео, де у Китаї відкрили банджі-джампінг з найвищого мосту у світі. Тобто це коли ви на такому спеціальному тросі просто стрибаєте донизу. Давайте переглянемо.
Ого!
Уху! Ти диви, як воно зараз полетить.
Ой-ой-ой-ой. Ну, 3, 2, 1, <laughs> давай.
$420, друзі, коштує.
1.
Bye-bye!
Дивись, просто не видно людину, наскільки це далеко.
Це із парашуту не потрібно пригати. Вільне падіння.
Наскільки це далеко, я не знаю.
Це ж там серце може розірватись по дорозі.
625 метрів, друзі, якщо Ейфелева має 328, ну це дві Ейфелеві вежі.
Ой-ой-ой. І цікава взагалі ціна цього задоволення.
420 доларів.
$420.
Кать, навіть якщо б людині заплатили 420 доларів, вона би не пригнула.
Не факт, так.
Ти би пригнула за 420 доларів?
Ну дивись,
Дивлюсь.
я б стрибнула не за гроші, а просто так. Або стрибнула би просто так, або би не стрибнула.
Ти би реально пригнула з 600 метрів?
Я не скажу, що я би стрибнула.
Я би не стрибнув.
Я не знаю, швидше за все, що ні, але в цьому випадку, коли йде під загрозу твоє життя, то тут гроші не мають значення.
<laughs> Напевно, ні.
То ти або...
Ми зараз не про це, Ангеліно. От просто так або ні. Пригнула чи ні?
Я не скажу тобі.
От ви з друзями гуляєте, кажете, дивіться, тобі бонус, ти виграв джекпот безкоштовно, не потрібно 420 доларів платити.
Не скажу, я не можу сказати. Ну, я не скажу, що я сильно екстремалка, але такі якісь штуки я люблю. Просто так, щоб стрибати з такої величезної висоти, я б, напевно, не наважилася ж таки.
Я ні. Але хто би пригнув, друзі, в коментарях нам дуже цікаво, хто ці герої.
Так. Ну, або <laughs> відчайдушно.
<laughs> Відчайдушні.
Ну що, рухаємося далі, друзі. Новий електрокар самостійно завівся і поїхав без власника. Уявіть собі, а власник в цей час відпочивав в себе вдома. Ось, будь ласка, відео з камери відеоспостереження цього чоловіка. В компанії заявили, що це був віддалений запуск з телефону, тож водієві слід бути уважнішим.
До побачення.
Хоча у відповідь ось цей китайський власник, він показав відео з камер, що поруч телефону просто не було.
Так, це віддалений.
Ось так взяла машина і завелася, і поїхала. Угу.
Ось ще одна із причин, чому я скептично ставлюсь до прогресу.
Нанотехнології.
<laughs>
<laughs> Добре, ось тобі підтвердження.
Але ну, машина просто каже, ну, хазяїн, я просто погуляти. Ну,
Ну, можна, будь ласка, вже, ну, самостійно.
я на мийку, я хочу собі душ прийняти, я на мийку.
Це точно.
Так, друзі, ще одна дуже важлива новина, і, чесно, я над нею задумався як керівник в своїй сфері, де я працюю також.
Угу.
Якщо у вас дзвінок триває понад 44 хвилини, можете сміливо виходити із зустрічі, аби не вигоріти. Науковці перевірили теорію втоми від Zoom і виявили прямий зв'язок між тривалістю дзвінка та моральним виснаженням. 125 учасників протягом 10 днів провели загалом 945 зустрічей. Ось, і ми бачимо, що з них 62% були відеозвінками і поділилися власним відчуттям. Ті, хто спілкувався менше години, були більш залученими, ось, не втомлювалися і не відчували зайвого тиску. Решта ж виходили із зустрічей спустошеними. Тому така от річ. Дорогі керівники, якщо проводите Zoom, робіть це лаконічно.
Угу. Менше 44 хвилин, а краще і півгодинки. Тому що, справді, це дуже виснажує і, ну, краще так не робити.
Ну і ще хочемо розказати вам одну новину про те, що хлопець зі США розбив 17 машин на парковці, потім зник. І потім пішов по пораду до ChatGPT. Але трішки прорахувався, тому що коли його викликали на допит, він віддав поліцейським телефон, ну там ж нічого немає. А вони просто побачили і прочитали чат із ботом. І там він усе детально описав і навіть похвалився, що раніше йому таке вже сходило з рук. Ось так. Каже, цікаво, як він їх розбив, але сам факт того, що, знаєте, нічого не залишається безслідним і особливо, якщо це переписка з ботом, тому трішки слід бути і уважними в тому, про що ви спілкуєтесь, і також, звісно ж, не робити таких дурниць, тому що це людські нерви, людські гроші і, ну, друзі, будьте обачними і знайте, що все повертається. Ось так.
Ідемо далі, друзі. Наступна новина так і називається «Які гарні носики». У ДСНС розповіли і показали своїх службових собак. Про них також розповіли декілька цікавих фактів. Про те, що, до прикладу, візерунок їхнього носа унікальний, як відбиток пальця в людини. Ось чутливість нюху до 100 тисяч разів вища, ніж у людей, і вони здатні знаходити запахи навіть під водою чи землею. Ось такі, друзі, в нас були новини і факти про таких спасателів.